Сергію Юрійовичу, ну, вітаємо з перемогою. Скажіть, чи задоволені вашим першим матчем на чолі Звягеля? Як себе проявили хлопці? Що вийшло в команди? Чи, можливо, є якісь моменти, які не влаштували вас сьогодні?
Дуже дякую за привітання. Я дуже дякую гравцям за емоції, за відношення. Не було часу довести до них те, що я хочу бачити. І за короткий промежуток часу, який був ці 3 дні, ми і тактично тренувалися, і дав інформацію гравцям, що я хочу бачити від них. І вони сьогодні зробили все, що ми планували, і навіть більше, навіть більше. І я дуже задоволений відношенням, результатом.
Ну, як ми бачимо сьогодні, так, ну, як мінімум в плані розстановки команди в порівнянні з початком сезону кардинальних змін ніяких не відбулося. Всі приблизно на тих позиціях, на яких вони грають. Тобто можна сказати, що десь буде продовжуватися, чи нас чекають якісь сюрпризи в майбутньому?
Ну, єдине, що ми граємо другу тактичну схему. Ми не граємо з двома нападниками, тобто ми граємо з двома інсайдами для того, щоб у нас були заповнені всі зони, щоб були фланги, працювали фланги. Тому вам показало, що схема не змінилася, насамперед вона змінилася. І повторю, що гравці зрозуміли, що я хочу бачити на цей матч, і ми чітко виконували план дій, який планувався на гру.
Ну, наскільки допоміг команді Артур Ващишин, він повернувся, його в двох попередніх поєдинках, напевно, десь не вистачало для повноти картини в атаці. Він був найкращим бомбардиром нашим в серпні. Наскільки допомогло його повернення і наскільки серйозні проблеми ми не бачили сьогодні Іллю Чередниченка і Андрія Нестерова, схоже на те, що в них якісь пошкодження.
Ну, і допоміг і Артур, і Макс Андрущенко, який теж відсутній був на дві гри, тому вони дали нам динаміки, швидкості в атаці. І я дуже радий, що і Гаврилюк, і Лучка замінили і Чередниченка, і Нестерова. Тобто ми Відношення гравців було на височайшому рівні, тому я задоволений всіми гравцями. І нам предстоїть дуже багато тренувань, які, щоб ми були ще лучше і рухалися вперед, і у нас був результат той, який ми хочемо бачити.
Скажіть, будь ласка, перші якісь такі коментарі по матчу. Звісно, що рахунок такий, що, напевно, команда розчарована, але чи можете відзначити якісь позитивні сторони в грі команди своєї, можливо, що не влаштувало сьогодні?
Та я скажу так, я навіть не буду відповідати на ваше питання. Я зрозумів всі ці питання, що не буду. Це не із-за того, що я там некоректно, можливо, це буде. Ну, нас обманули. Як обманули? Ми дивилися Сюкси гру, там була одна команда. А тут на поле вийшли, тут зовсім інша команда. Якщо б ця команда грала з Юксою, я думаю, вони б Юксу там в Києві переграли. І я розумію, що Сергій Шищенко зараз прийняв команду, з Юксою він не був у руля. І команда, ну, на голову сильніше виглядає гра, більш організована і сильна. І я не знаю, мені з Юкси хлопці були вмотивовані, але вони не знали, що робити з цією мотивованістю. А сьогодні команда дуже сильно грала. Ми ж грали з Юксою і з Чайкою, яка переграла Звягель 1-0. Ми з Чайкою 1-1, з Юкси теж крупно програли. Але у нас не було такого, ну, там Юкса забила нам з пенальті такого. Ну, там ВАР був, навіть не дивився цей ВАР. Ну, тут всі голи з гри, і ми ще 4-0, це ще ми, це так, не найгірший розклад. Ну, тут у нас вилучення було. Ну, це таке, нападник, він знав, що у нього жовта картка, чого він там падав. Я йому сказав, говорю, ну добре, ну ти був впевнений, що пенальті буде ставити, а в тебе жовта карточка. Якщо не пенальті, то це рахунок 2-0, і там, ну, це вже на розсуд судді. Чого ти кричав? Він говорить, так мені по ногі вдарили, я не міг не впасти. Ну, хорошо, тобі по ногі вдарили, а чого ти кричав? Ти крик, це, ну, значить, мене б'ють. А суддя не бачив, що його били.
А так, говорю, ти мовчки впав би. Суддя підійшов би, ти б сказав би йому, товаришу суддя там, чи пане суддя. Я не втримався на ногах різко, убрав і сам упав. Я ж не без претензій, я ж не те саме. За що мені там, другу жовту, червону? А зараз він лідер, кращий бомбардир команди. І зараз ми без нього з Мирівкою будемо грати вдома. Без лідера і без кращого бомбардира. Вони, хлопці з Звягеля, більш професійно підійшли, більш вмотивовано, і вони краще зробили свою роботу. Ви ж бачили, ми ж тільки що з Сергієм там перекинулись двома словами. Нам в Звягеля не було таких моментів, як у нас на перших хвилинах. Викатили, нас забивай, нікого немає, там і вратар десь, ну, просто попади. Ну, молодий хлопець, він у нас другий кращий бомбардир, він 3 гола забив і 4 чи 5 гольових дав. Ну, може, він тут теж шукав, кому гольову дати. Ну, у нього гольове чуття у Фабера, ну, не реалізував. Молодий хлопець ще 2003-го. Хоча він вже третій рік грає у нас з 16 років він грає. І потім при рахунку 1-0 на перших хвилинах другого тайму теж обікрав вратаря, ну, просто попадає. Тобто ми без супротиву не могли забити, а Звягель забивав всі голи при супротиву, тобто там була подача, виконав дуже гарно, ну, дуже вдало пробив, ну, виконав завершальний удар. А там взагалі там обіграли кількох наших захисників, і все ж було під спротивом, і Дукве теж з боротьби пробив, і вратар на своєму місці. Ну, тобто Звягель нас сьогодні переважав в футбольному плані, скажімо так. Тут, ну, таке, ну, на жаль, ми втратили кращого бомбардира на наступну гру. Ну, Мирівці буде легше.